Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні готуємо рулетики з баклажан. Така закуска неодмінно стане окрасою вашого столу. Також зробимо дві начинки. Одна свіжа з морквою та помідорами, а друга з горіхами, спеціями та зеленню. Отже, починаємо готувати. Для початку потрібно обрати правильні баклажани. Вони повинні бути довгі, не криві та не пузаті, щоб в рулетики було зручно виложити начинку. Тепер беремо самий гострий і довгий ніж, який у вас тільки є, відрізаємо хвостики у баклажан і нарізайте так, як вам зручно. Головне, щоб вони були затовшки не більше як пів сантиметра. Також дуже тоненькими їх теж не потрібно нарізати, тому що при жарці вони вм'якнуть і будуть дуже тоненькі, і рулетик просто пірветься, коли будете його завертати. Тепер потрібно посолити кожну скибку баклажана з обох сторін і залишаємо їх десь на п'ятнадцять хвилин, щоб вони випустили свій сік. Після чого сік потрібно промокнути і далі будемо запікати баклажани. На деко я застелила пергаментний папір, розложила баклажани, змащую їх ретельно олією і запікаю в духовці до готовності при температурі сто вісімдесят градусів. Поки запікаються баклажани, приготуємо першу начинку. Для неї я взяла морквину середнього розміру, натерла на саму дрібну терку, яка у мене є, віддушила з моркви сік, якщо у вас морква суха, сік не потрібно віддушувати, додаю сіль, перець і зубок чеснику. Якщо хочете, можете додати за смаком більше чеснику. І змащую все майонезом. Також нарізаємо один помідор. Робимо це таким чином, щоб насіння і зайва волога не була в дольках. До речі, треба взяти маленький помідор, так як у мене його не було, то я ось так великий розрізала ще навпіл, щоб помістився в рулетик. Тепер переходимо до другої начинки. Для неї я взяла одну невелику цибулю, нарізала на кубики і потрібно її протушкувати на сковорідці на олії, але не до золотавого кольору, а до прозорості. Тепер в чашу блендера я висипала приблизно сто п'ятдесят грам просмажених волоських горіхів, один пучок кінзи невеличкий, якщо ви не полюбляєте кінзу, можна пропустити цей момент, два зубки часнику. Тепер додаю цибулю просмажену, але вона повинна бути остигла, не гаряча, трошки лимонного соку, уцхо сунелі чайна ложка, пів чайної ложки коріандру, сіль, перець за смаком і перебиваємо блендером.
Під час збивання в блендері будемо поступово додавати сто-сто п'ятдесят грам води. Головне, щоб у вас получилась кашаобразна консистенція, яку будемо намащувати на баклажан. Розмащуємо начинку так, щоб вона була по всій довжині баклажана, і завертаємо охайно рулетиком. Також викладаємо другу начинку з моркви, але потрібно її тонким слоєм, тому що морква сама по собі об'ємна, та ще й помідор, і баклажанні рулетики получаються товстенькі, отже, контролюйте цей момент. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал та до нових смачних зустрічей!